Доброго дня всім, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні хочу подивитись зміни на квітень місяць. Березень був дуже сильний по енергіям, по е, затемненням. Я в це вірю, сама це пройшла. І дало багато чого е, нашому, знаєте, внутрішньому світу вивільнення від дуже багатьох страхів. Зараз, в двадцять п'ятому році, буде все легше і легше йти по своїй душі. Це таке, така передмова моя. Хочу подивитися, обирайте колоду, які зміни в вашому житті будуть в квітні місяці. Перша колода. Ви поки обирайте, ставте на стоп, якщо треба. І так, зміни. Які зміни очікувати? Будемо дивитись так, що є зараз і що в квітні зміниться. Що є зараз і що в квітні зміниться. Що є зараз? От на сьогоднішній навіть день, це саме кінець березня. От, бачите, що є якісь страхи, і відбувся якийсь розкол. Ви зрозуміли, що ви хочете бути окремо від чогось, від когось, але є ще страхи. Хоч природа ваша підказує, інтуїція, що пора йти далі, тому що це мені вже не служить, це я маю розрушити. Від цього я маю піти, до, тому що тут мені не дарує емоцій, яких я хочу, яких я потребую. Можливо, я ще не знаю, чого я в принципі хочу, але я точно знаю, чого не хочу. А що буде? Ага, розпалювання конфлікту, усунення і виснаження, і захоплення світом. Дивіться, що буде. Самі розпалите якийсь конфлікт, або активно будете в ньому брати участь, але в цій колоді більше ви розпалюєте. Тобто настільки щось накипіло, що ви вже настільки виснажені, це десятка жезлів, це максимальне виснаження, особливо в цій колоді вона така дуже сильна ця карта. А ви вже зрозуміли, що ви хочете відділятись. Якщо ви зрозуміли, що ви хочете від чогось відділитися, щось вже розколоти і, да, розлучитись з чимось в житті, то, звичайно, ви далі ходите і розумієте, що треба, сама енергія вас наштовхує на те, щоб розпалити конфлікт, тому що ви маєте сказати світу, наскільки ви втомилися. Питання просто, кому це сказати, да, в кожного своє. І захоплення світом потім відбувається. Тобто я зрозумів, зрозуміла, що мене наповнює. Я насолоджуюсь тим, що від мене пішли страхи, я від, е, відійшла від всього, що мені не потрібно, і я розумію душею, в першу чергу, Діва кубків. Діва кубків – це паж кубків в інших колодах.
Він дуже відчуває, він як емпат, він дуже відчуває, що йому потрібно, він дуже сконцентрований на своїх емоціях. Він захоплюється цим світом, хто би що не говорив. От у вас йде прям, знаєте, як звільнення від всього-всього, що вам не потрібно вже. Ви дуже змінитесь в квітні місяці і самі на кінець місяця зрозумієте, ніби ви півжиття прожили. От зараз такі місяці сильні йдуть. Друга колода. Що є зараз, що буде? Що є зараз, що буде? Квітень місяць, будь ласка. Що є зараз, що буде? Що є зараз? Ну, розумієте, що є зараз. Зараз ви чітко усвідомлюєте, що ви в якійсь пасті, в яку самі, можливо, себе загнали, несете якусь ношу і вже змінюєте своє світосприйняття, вже відчуваєте якийсь ритм новий, під який ви маєте підлаштовуватись. Мається на увазі навіть зміни вже відбудуться. Вже відбуваються зміни, поки ми питаємо, тому що ви розумієте, що цю ситуацію треба змінити. Щось вас сковує, і ви можете піти, але не йдете. Да? Тобто це може бути будь-яке питання, робота, особисте питання, якісь питання там з родичами і так далі. Але я просто говорю зараз загалом, що це є ноша, яка вас, знаєте, як сковує дуже сильно. Але ви вже зміни в себе відчуваєте, це треба змінювати, ви говорите собі. Тобто не сидіти в цій апатії, а щось робити. Що буде? Буде серйозні питання відбуватись, дивіться, розчарування, ілюзії, смерть. Смерть показує, що все має початок і все має закінчення. Якщо вона падає в кінці отак, вона говорить, що оці речі будуть, е, просто вмруть. У вас піде розчарування з вас, а, можливо, ви відкриєте очі і зрозумієте, що не можна жити постійно емоціями минулого, і не можна жити в цих ілюзіях дійсно, тому що е, всі наші страхи – це для того, щоб ми розвивались. Всі вони є для того, щоб ми йшли далі. Ми навіть людей, які зустрічаємо в житті, я вірю в це, ми зустрічаємо їх, тому що так треба було. Тому що ми маємо бути не те, що сильнішими, ми маємо бути вільнішими е, всередині себе. Тому у вас е, місяць квітень про те, що ви <clears throat> реально закопуєте свої розчарування, свої ілюзії, <clears throat> і цього всього нема. Після смерті завжди є життя. І після аркану смерть далі завжди буде, знаєте, звільнення внутрішнє і повна свобода по кар- по карті світ. Це двадцять перший старший аркан. Тому ваш квітень про те, що ви йдете від всіх ілюзій. Ви не то, що йдете, вони дійсно у вас всередині як пропадуть. До речі, квітень місяць настільки дуже мощний оцей от березень був, що це дійсно так і є. Ви навіть не будете відчувати, ніби, знаєте, досади, негативних емоцій. Ви просто розумієте, що це ваше життя і ви йдете далі. Тому <clears throat> ваш квітень про це. Далі, третя колода, що є, що буде. Що є і що буде. Квітень місяць. Що є і що буде. Що є. Що буде. <laughs> Дуже цікаво. Дивіться, що є. Є надії, да, і ви з цими надіями жили, але був самообман. Ви чомусь <clears throat> вірили в свій такий шлях, що вам пора вже рухатись, але ви як самообманом займались, щось недочищено, щось ніби не всю картину бачите, розумієте? Наче є така легкість, куди мені рухатись, але насправді ви не рухались, тому що займались самообманом або навіть обманом інших людей. Тобто, да, мені так треба, ви всім говорите, а насправді ви цього до кінця не відчуваєте. Що буде? А що буде, дуже цікаво. Або король жезлів якийсь вам допоможе, мужчина впевнений, дуже енергійний в собі. Або ви просто, от мені більше йде, знаєте, як зараз, максимальна енергія на те, щоб світити самій собі, самому собі. Що мається на увазі? Оця карта – це повне таке розслаблення, і коли ти знаєш, що весь світ за тобою слідкує, це карта таланту, це карта того, що вам дуже подобається, і в те, що вам дуже дійсно подобається до душі, ви будете займатися от вже в квітні місяці. Можливо, це пов'язано з іншими людьми, трійка кубків. Можливо, ідея сама чи щось осінить вас, коли ви будете в компанії людей. Можливо, настільки розслабитесь в той вечір, день. Знаєте, таке є от деколи відчуття, що от щось в житті змінюється, коли ви, знаєте, так розслабились ментально і так далі. Можливо, десь ця ідея навіть прийде. А можливо, ви просто так легко це все зробите, трійка кубків – це легкість ще. І що, ну, тут сто відсотків ви займаєтесь тим, що вам дуже до душі. От якщо ви хотіли, вже забули за якусь справу і вдруг в квітні захочете нею займатися, але дійсно питайте, що вам воно, тільки вам це подобається. Ну, наприклад, мені подобається таро, а хтось взагалі ними не займається. Для мене таро – це сонечко.
Тому що воно мені ну дуже подобається, тому що багато можна розказати про це все, але тут зараз ми не про то знімаємо. Але у вас енергія буде йти дійсно в квітні місяці на те, що вам, саме вам дуже подобається. І це буде робитись з легкістю. Тобто ви собі вже не будете іншим брехати, ви просто будете робити те, що вам потрібно, от і все. Виношена ідея буде втілення в життя. Втілена вже в життя. Дякую вам, мої хороші, прекрасні розклади. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Далі будемо дивитись. Дякую вам за увагу.